Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, або вперше завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз для знаку зодіака Близнюки на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, ми з вами працюємо на двох колодах. Це перша колода Таро снів, вона з астрологічними знаками і дуже добре допомагає в цьому розкладі. Також сімдесят вісім дверей – це допоміжна колода, на якій ми будемо дивитися лише одне питання. Ваша мрія, план або задум, який ви хочете реалізувати на, в цьому місяці, в лютому дві тисячі двадцять четвертому році. Всім хочу сказати дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Це не лише енергообмін, але й для мене дуже важливо і цінно. Тому всім дуже-дуже вдячна. Колода в мене підготована. Так, таро прогноз для знаку Близнюки на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимося з вами загальну характеристику місяця, ваші фінансові здобутки, фінанси ваші на лютий, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі і хто на даний момент по якимсь причинам один, не в парі. Так, розпочинаємо загальна характеристика на лютий дві тисячі двадцять четвертого для знаку Близнюки. Фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, особисте життя для тих, хто на даний момент один. Причини не мають значення. Так, і доки я буду тасувати колоду сімдесят вісім дверей, загадуйте свій план, мрію, що ви хочете реалізувати, що збулося в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Попереджаю, що а, потрібно загадувати щось реалістичне, не з світу фантастики. Якщо ви не являєтесь, ваш доход не являється мільйонним, то, звичайно, мільйон вам на голову не впаде. Так, добре. Чи збудеться ваша мрія, план, який ви хочете реалізувати в лютому дві тисячі двадцять четвертого року? Чи відкриються для вас двері? Так. Ну що, поїхали, мої хороші? Давайте дивитись. Загальна характеристика для близнюків на лютий дві тисячі двадцять четвертий рік.
Туз жезлів. Карта, щоб сказати конкретно, от конкретно, що може відбуватись, я не можу, тому що туз жезлів – це в нас тільки запал енергетичний. Я, в принципі, можу, зараз я поговорю стосовно цієї карти, а потім подивимось, можливо, добавлю. Але сам туз жезлів, він говорить про дії і дії рішучі, про те, що вам доведеться брати своє життя в свої руки і діяти. Тобто дуже багато в цьому місяці буде залежить від вас особисто. Не, ви не зможете на когось понадіятись, ви не зможете з кимсь розділити свій шлях, тому що тут можуть бути ваші кармічні як уроки, так і задачі, і вам доведеться брати всю відповідальність на вас. Якщо ми беремо активність, це може бути як дії, активність, рухова активність, фізична активність, ви можете займатися спортом, можете просто рухатись з одного місця в інше, але вам доведеться це робити. Тобто ваша робота, ваш спосіб життя і сімейні, скажімо так, моменти, все буде залежати від ваших дій. Вам не можна в цьому місяці втрачати шанси для своєї реалізації. Якщо ми будемо брати особисте життя, це як і сімейні, не знаю, як там для одиноких, але якщо для сімейних це більш сексуальна активність в парі, тобто все буде добре, все у вас, скажімо так, енергетично сильно і стабільно буде. Якщо ми беремо для тих, хто одинокі, це може бути випад... не те, що випадкове, але це може бути знайомство для просто фізичного, фізичної насолоди, скажімо так, сексуальної активності і енергообміну. Це можуть бути нестабільні стосунки, які просто будуть зав'язані на сексуальній активності. Так, в принципі, ніби все повідомила, все, що я могла сказати по цій карті. Але все буде в цьому місяці залежати тільки від ваших виборів, ваших дій і впертого бажання йти вперед. Так, переходимо до фінансів. Фінанси, робота. Так, тут робота стабільна, можу сказати. Тут люди, які працюють, можливо, не один рік. Можливо, це просто амбіції, можливо, хтось працює сам на себе, але також не на один рік. Тут може бути як державна структура, тут може бути підприємство, ви можете займати керівну посаду, і ваш заробіток, в принципі, може залежати від вас і ваших дій.
Те ж саме можу сказати, що ось, будь ласка, жезли, да? Що у нас в імператора в руках? Два жезли. Тут також жезл. Тобто вся ваш матеріальний світ, він буде залежати на ваших діях. Тут у нас овен, знак е, стихія вогню, у нас туз, це повна стихія вогню. Тобто все буде залежати від того, які дії ви будете вчиняти, як ви будете свої шанси хватати і як ви будете це реалізувати. Тобто можу сказати, що люди, які працюють певний час на державних структурах, не знаю, бюджетних організаціях, фірмах або підприємствах, але це певний час, ви можете піти або на підвищення, або на зміну посади, або ваш авторитет нарешті буде оцінений. Фінансова стабільність тут буде. Тут я не можу сказати, що сама карта імператора, вона говорить про авторитетність в своїй галузі. Про те, що стабільність буде в цьому місяці. Я не можу сказати, що вам на голову там впаде мільйон, чи це буде якась додаткова виплата. Можливо, додаткова виплата. Тут у нас ще йдуть і військові по імператору, тобто це людина, яка володіє зброєю. Тут можуть бути юристи, тут можуть бути військові, тут можуть бути медики. Але якщо ви військовий або військова, то, в принципі, ви на державних виплатах. Тут і соціальні виплати, державні виплати, де, зарплата від держави, від егрегора воєнного, скажімо так. Тобто ви являєтесь не тільки в державному егрегорі, ви являєтесь ще в егрегорі воєнної діяльності, військової діяльності. Так? Тобто тут у вас можуть бути також виплати стабільні від цієї структури, скажімо так. Тому що я трішки по-своєму говорю, а вам може бути незрозуміло з егрегорами і тому подібне. В принципі, все буде залежати. Якщо ви працюєте в наймі, то ваш заробіток залежить від вашого керівництва. Тобто це якщо магазин, якесь маленьке підприємство, ФОП, то все буде залежати від вашого керівництва. Якщо ви являєтесь самі людина, яка працює сама на себе, звичайно, весь заробіток буде залежати від вас. Карта, не можу сказати, що вона фінансова, але вона карта стабільності. Все буде залежати від ваших дій. Дякую. Дивимось.
Здоров'я на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. А здоров'я тут не дуже добре. Зараз будемо дивитись, що у нас по здоров'ю карта близнюків сонці. Десятка мечів, вона, в принципі, говорить про оперативне втручання. Я не можу сказати тут, якщо ми будемо брати військових, то, можливо, комусь доведеться робити якусь операцію, можливо, хтось на реабілітації, можливо, комусь доведеться переїхати, наприклад, з одного міста в інше для того, щоб пройти медичне обстеження в подальшому з оперативними діями. Але тут в будь-якому випадку може постраждати спина, постраждати ноги. Тому майте на увазі, що ходимо обережно, їздимо обережно і бережемо себе, якщо ви військовий або військова. Зараз ще відкрию одну карту на, на здоров'я. Тут я скажу одну трактовку, більше я поглиблюватись не буду в це. Можу сказати, що е, вам все ж таки доведеться пройти якісь процедури. Це може бути як масажі, це може бути як реабілітації, так хірургічне втручання, в залежності в кого як. Але це вас виведе на новий рівень. Тобто вам доведеться все ж таки в зв'язку із цим робити якісь нові кроки, по-новому якось дивитися. І якщо, наприклад, у вас болить спина, майте на увазі, що ті способи вирішення проблеми, вони не дієві. Вам потрібно звернутися до нового лікаря, по-новому подивитись на цю ситуацію, по-новому... Ем, тобто вам не можна замовчувати це. Вам потрібно в будь-якому випадку звести на нуль те захворювання, яке у вас є. Розумієте? Вам потрібно це... Якщо ви проходите реабілітацію, вона в лютому місяці закінчиться. Якщо ви не розумієте, що у вас дуже болить спина, ноги, там неважливо що, і ви не звертаєтесь до лікаря, то вам доведеться це зробити, тому що прижме.
І якщо ми дивимося, про що я казала, що імператор у нас ще іде як лікар, то ви е, можете лікувати і не звертати на своє здоров'я уваги. Ну, чомусь, знаєте, як сапожник без сапог. Таке буває. Не можу сказати, що це в лікарів постійно, але такий момент буває в лікарів. Тому ви можете е, кошти свої вкладати, наприклад, в лікування, в структуру медичну, для того, щоб вийти на, на інший рівень, жити по-новому, да, по, по, по-іншому, тобто цю хворобу або якийсь недолік, який є у вас, вирішити. Тут також, до речі, мені зараз показують ринопластику. Тут можуть бути, знаєте, як хірургічні втручання не тільки, наприклад, там, з, з якихось проблем, але можуть бути фізіологічні зміни в обличчі. Це може бути пластична хірургія, це можуть бути ринопластики, це можуть бути ем, різні-різні моменти із пластичною хірургією. Тобто ви, можливо, хочете щось собі змінити. То, можливо, все ж таки в лютому місяці вам доведеться це зробити, або у вас просто вийде це зробити. Тому що тут іде як реабілітація. Щось по-новому, щось по-іншому. Як, якось тут або в когось завершення реабілітації, завершення якихось дій буде в лютому, а в когось може розпочатись. Тому здоров'я своє бережіть і слідкуйте за ним, тому що це дуже велика цінність, іноді гроші навіть не допоможуть. В залежності, що у нас може бути зі здоров'ям. Тому здоров'я у нас найголовніше, бо без нього не буде ні грошей, ні стабільності, взагалі нічого. Здоров'я для мене це найважливіше, тому бережіть його. Так, особисте життя для тих, хто в парі. Король кубків. Король кубків у нас це емоцій, емоційний чоловік, так? А ми будемо брати це ем, до уваги як для жінки, так і для чоловіка. Якщо, наприклад, ви жінка, майте на увазі, що вам потрібно підлаштуватись під свого чоловіка і зрозуміти, чому він так емоціонує, е, в чому причина. Тому що е, по королю кубків, і в нас, дивіться, тут... Е, Що тут у нас ще, ну, от якщо, наприклад, дивитись, то туз жезлів – це чоловіча сила, чоловічий стержень, це рух, це дія, це вогонь. Якщо ми дивимося імператор, це те ж саме, тобто чоловіча карта. Якщо ми дивимося, наприклад, на здоров'я, то тут у нас ще й дитина може бути. До речі, може бути по здоров'ю, хтось буде займатися не тільки своїм здоров'ям, а і здоров'ям своєї дитини.
А, і тут знову чоловіча карта. Ваш, або мене дивляться чоловіки, або жінки, яких е, чоловіки, м, можливо, на, на війні служать, е, тому що тут якось дуже це відчувається, ця, ця енергія. І стосовно вашого особистого життя. Чоловік може емоціонувати, ви можете його не розуміти і не розуміти чому. Не лізьте в душу, просто елементарно спробуйте сісти і поговорити. Тому що король кубків – це людина, яка ем, дуже ем, емоційно сприймає ситуації, емоційно реагує і може цю бурю різних емоцій тримати в собі, не завжди віддавати її е, на розсуд, не завжди доставати її з кармана і проявляти своєму партнеру. Тому майте на увазі, якщо ви бачите, що чоловік, наприклад, е, до вас дуже тепло почав відноситись, е, це, звичайно, позитивно, добре, гарно і тому подібне. Якщо ви бачите, що чоловік агресивно емоціонує, на те є внутрішня причина, проблема, яку потрібно, можливо, потрібен час людині, можливо, потрібно відступити на певний час, не, не чіпати, тому що різні різні ситуації можуть бути. Ви, як жінка, повинні допомогти своєму партнеру. Якщо мене зараз дивиться чоловік, майте на увазі, що ви дуже емоційний чоловік, і ви, коли у вас всередині щось болить, коли ви всередині вам погано, то спробуйте поділитись із своєю партнеркою, тому що вона вас може не розуміти. Це можуть бути, якщо теплі почуття, теплі емоціональні якісь моменти вашого внутрішнього стану, звичайно, ми всі про це говоримо, але не всі вміють про це говорити. Ви також можете носити це всередині в собі, тобто не проявляти його назовні. Ви можете відчувати тепло, ніжність і ласку, але не, не проявляти її. І вам тут говорять про те, що проявляйте, тут жезлів, все у ваших руках, дійте, дійте. Тому що жінці не вистачає якихось моментів позитиву. Ви знаєте, от ідуть енергії, я зчитую таку інформацію, я про неї буду говорити, хоча е, трактовки цієї карти мільйон, але я відчуваю це звідси. Е, Тут потрібний взаємообмін емоціональний. Якщо вам погано, поділіться своєю партнеркою, або якщо ви е, жінка, придивіться за своїм партнером, в чому йому погано, і допоможіть йому в цьому, тому що тут є якась е, емоційна якась м- нестиковка, розумієте? Е, Я її відчуваю. І якщо у вас все добре, і ви відчуваєте, чи чоловік ви, чи, чи жінка, допоможіть проявляти свої емоції, як жінці, так і собі. Тобто не просто їх мати всередині, а й проявляти. Тому що ви можете зажимати в собі, ви можете емоційно бути подавлений або навпаки емоційно агресивні. Ну, тут я відчуваю це від цієї карти, тому я це буду говорити. Пішло тепло. Оце вже пішло тепло. Хтось із вас може, розум... ну, може зрозуміти, про що я говорю, і от реально від карти пішло тепло. Так, добре, дякую. Дивимось ті, хто на даний момент одинокі, ваше особисте життя. По якійсь причині ви одні. П'ятірка пентаклів. Ну, тут карта непроста, тому що тут карта може бути хвороби, карта на даний момент безгрошів'я, карта, яка говорить про фінансові проблеми, про фінансові якісь внутрішні, на щось у вас іде багато коштів, наприклад, на стосунки не вистачає. Якщо ви чоловік, то, звичайно, вам би хотілося стабільності фінансової і, і брати там букети, дарувати подарунки, а у вас на даний момент цієї можливості немає. Ви не можете діяти. І в лютому місяці вам буде непросто, тому що фінанси будуть йти на інші потреби, і вам не вистачатиме, наприклад, фінансів для е, якогось там подарунку, не знаю, те, що як чоловік хоче там проявити себе до жінки. Якщо, наприклад, мене дивиться жінка, то е, хочеться як е, чоловіка ресурсного, хочеться чоловіка бачити біля себе м, фінансово спроможного, е, людину дієву, людина, яка хоче рухатись вперед. А на даний момент ви можете бути в подавленому стані, тому що біля вас немає такого партнера, і ви самі можете бути в дуже складних обставинах фінансових або по здоров'ю. Тут може бути ось карта здоров'я, але все в ваших руках. Дійте, не втрачайте шанси. Вам потрібно діяти. В першу чергу поставте на ноги себе.
А потім вже будете налаштовувати свої стосунки. Тому що, ну, отут не бачу я в лютому, що біля вас буде людина дійсно така, яку б ви хотіли, яка, наприклад, могла б вам би допомогти вийти з цієї ситуації складної, а, або хоча б бути вам рівною. Тут ви можете бути просто розчаровані в партнерах. Тут це ще карта такого розчарування, коли, наприклад, вас використовують тільки в фінансовому еквіваленті. Тобто ви з усією душою можете бути, а, а вас тут просто використовують. Із-за чого ви можете бути і не впевнені в собі вже, тому що вас можуть морально зламати, і не впевнені в, в чоловіках або в жінках. Тут ще недовіра йде до людей. Ви вже ніби нікому вже не вірите. Настільки вас часто зраджували, стромляли ножи в спину, що ви вже просто не вірите нікому. Так, добре, дякую. Лютий буде для вас непростим місяцем. Доведеться дуже багато чого збагнути і через е, непростий досвід пройти. Тому, якщо ви е, знайомитесь з кимсь в лютому, майте на увазі, що ці стосунки, приглядайтесь просто до них. Це вам як попередження, що люди можуть вас використати. Е, приглядайтесь до людей. Це не, я не говорю про те, що всі такі, чи у вас, але карта говорить про те, що вас можуть використати. Так. Ваша мрія, план задумане, що ви хочете реалізувати в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Чи збудеться це, чи відкриються вам двері? Карта Луна. Дуже багато у вас ем, самообману, дуже багато обману навколо. Ем, на жаль, по карті Луна я не можу сказати, тут може бути внутрішнє, м- як буде заблуждення на українській мові, ну тобто заблуждення, да, своє внутрішнє, а може бути і нав'язане. Тут е, у нас Луна, вона іскажає е, наше сприйняття, це, під, це підсвідомість, це психічна енергія. Е, чому е, тут, от дивіться, два варіанти. Тут хтось діє неправильно, е, має неправильно обґрунтований е, план або дію, і, і вам потрібно скоригувати це для того, щоб воно збулося. А комусь говорить про те, що це може бути через лунний цикл відбутись.
Якщо, якщо це питання не стосується вагітності, якщо хтось задає а, собі питання про вагітність, майте на увазі, що так, є шанс, і тут у нас вагітна зображена, про що говорить, що є шанс на вагітність. Тому що це жіноча психічна енергія, це жіноча підсвідомість дуже сильно. Якщо, наприклад, вам потрібно звернутися або до людини, яка вам роз'яснить, тобто таких, як я, які пов'язані з луною, да, з циклами лунними, але чомусь все пов'язане на луні. Це може бути місяць просто, як термін часу. Це може бути лунний цикл, а у нас лунний цикл п'ятнадцять днів. І в наступне повнолуння, тому що зараз у нас спадаючий місяць, і в нас вже на носі новолуння, то можливо, можливо, на повнолуння збудеться ваша, ваш план або мрія. Я максимально хотіла для, для всіх сказати, ну, в принципі, я ж кажу, що десь ви в чомусь заблуждаєтесь, десь є якась хибна. Якщо це лікарня, неправильно обраний лікар, або, знаєте, як то кажуть, по рекомендації, але рекомендація неправильна, тому що це мій друг-товариш, я хочу, щоб він заробив гроші. І я вам просто його рекомендую, але рекомендація як не спеціаліста. Тому вам потрібно діяти, як, ну, тут, тут може бути ще й вагітність, до речі. Тут може бути ще й вагітність. Тому що у нас тут дитина, в когось може бути народження. До речі, кесаревий розтин. В когось може бути кесарев розтин. Можуть бути складні пологи, де буде проведений хірургічне втручання. Розріз буде робитись. Робитись як кесарев розтин, так і якщо жінка, то вона розуміє, про що я говорю. Так, <clears throat> добре, наш розклад здійснений. Дуже вдячна всім, хто завітав на розклад. Чекаю на ваші лайки, коментарі, підписки. Це не тільки енергообмін, але й велика радість і насолода для мене. Тому на всім, всім на все добре. До нових зустрічей в наступному місяці. Всім, я маю на увазі по розкладу прогнозу, всім щастя, удачі і мирного неба нам всім над головою.